Вітаю вас, мої космічні! 3 жовтня Геката або Чорний місяць буде переходити із знаку Лев в знак Діви. Вже не буде так спекотно, проте Діва відповідає за здоров'я, за режим дня, за порядок і чистоту. Тож ці теми будуть нас чіпляти. Оскільки Чорний місяць може проявляти дві крайнощі, або ж ми будемо дуже перейматися своїм здоров'ям, видумувати собі неіснуючі болячки, або ж навпаки будемо нехтувати своїм здоров'ям та режимом дня. Взагалі, чорний місяць – це та потаємна сторона нашої душі, це те демонічне, що сидить і спонукає нас до остраху. Це може бути в знаці Діви надмірна педантичність, це сфера спокус, придирства. Може бути таке, що будемо почувати себе не досить коханими, або ж на роботі мало платять, або нас не цінують, або те, що ми робимо, люди не помічають. Ось так вона може себе проявляти. Чорний місяць у знаці Діви 9 місяців. Останній раз чорний місяць був в знаці Діви в 2014 році, в 29 листопада і по 26 серпня 2015 року. Можете пригадати, що було в цей період, можливо, у вас були якісь навіяні острахи, незрозумілості, які потім, після того, як чорний місяць змінив знак, все пройшло. З вами Клименко Наталія. Зараз детально роздивимося стосовно кожного знаку зодіаку, в яку сферу попадає чорний місяць, адже коли він переходить в знак, переходить в дім, він активує процеси, які пов'язані із цією сферою. А ви поки що ставте лайки, і ми продовжимо. Почнемо, як завжди, із овнів, наших активних, ініціативних. Чорний місяць буде одягати маску невпевненості у вашому шостому домі, якраз домі здоров'я, який символічно також пов'язаний із домом Діви. Ви можете бути незадоволені станом свого здоров'я, або ж побутовими умовами роботи, або вам можуть не подобатися інші люди. Вона може спонукати до того, щоб зробили, наприклад, якісь операції краси, або ж змінили імідж. Це буде певне невдоволення своїм режимом дня, ви або захочете приймати якусь аскезу, або ж навпаки будете нехтувати своїм здоров'ям. Важливо знайти тут золоту серединку. Можуть бути різноманітні провокації стосовно ваших побутових умов, незадоволення близькими людьми, з якими ви поряд, співробітниками.
На роботі можливі плітки. Оскільки в жовтні буде і коридор затемнень, і дуже багато ретроградних планет, можна пропрацювати, повернутися, можливо, дійсно ви колись хотіли звернутися таки до здорового способу життя, можете поступово переходити, особливо на спадаючий місяць, коли вже відмітимо повню, щось із свого життя, якусь погану звичку видалити, а на зростаючий вже корисні звички запроваджувати. Головне не піддаватися цьому чорному місяцю і знати, що це її вплив, що багато чого може просто бути навіяне, і це насправді це наше ставлення, а не люди так насправді думають стосовно нас. Чорний місяць може відзеркалювати із 6-го дому, як маятник, до 12-го. Це також дім здоров'я, це дім психології, лікарень. Тож можна пропрацювати, наприклад, відпочинком, заглибленням себе, вивченням таємних знань, або ж звернення до психології, до астрології, як, наприклад, можна відвідати ретрити, побувати в далеких землях, на певний час усамітнитися. Але оскільки 6-й, 12-й дім здоров'я, тож тримаємо спочатку, взагалі в астрології існує кілька ступенів визначення захворюваності. Спочатку це йде на ментальному рівні, спочатку це психологічне перенавантаження, а вже потім виходить на фізичний рівень. Тож спочатку слідкуємо за своїм мисленням і за думками. Бережемо своє психологічне здоров'я. Для тельців знак, яким управляє Венера, планета краси, взаємовідносин, буде чорний місяць у вашому п'ятому секторі, який пов'язаний із дітками, із домом хобі, спортивних досягнень. А це також дім азарту, флірту, романтичних відносин. Тож, будь ласка, будьте пильні в цей час, не піддавайтеся пристрасті, яка може охопити з головою. Перевіряйте людину, не йдіть на сумнівні зустрічі. В цей час не варто знайомитися в інтернеті, бо людина може бути не такою, як вам здалося. А от стосовно вашого хобі, якщо ви щось дуже-дуже давно хотіли зробити, але у вас не вистачало часу чи були певні інші причини, у вас буде енергія, оця зацикленість від Гекати, щоб ви таки врешті-решт взялися за свою справу, могли там не спати, не їсти, але робити те, що вам дуже подобається. В цей час, оскільки підвищується азартність, то дивіться обережно із тим, щоб вам не запропонували, наприклад, якусь роботу або легкий заробіток. Може здаватися так, що діти вас не цінують, або ж діти вас не розуміють, або ж ви будете дивитися, чи це, можливо, і варто приділяти увагу дітям, або ж своїм власним інтересам і однодумцям, друзям. Близнюки, легкий знак спілкування. У вас буде геката у вашому четвертому секторі, секторі сім'ї, традицій роду, вашої землі. Це також дім ще нерухомості. Тож, можливі будуть плітки або невдоволення ріднею, можливі сварки на рівному місці. А також, якщо ви можете продавати або ж здавати в оренду приміщення, або купляти, можливі різноманітні афери, нечесності по відношенню до вас, будьте уважними з документами, з людьми, кому ви здаєте, у кого ви купляєте. Любі мої раки, геката буде у вашому третьому секторі. Це сектор, який пов'язаний із близьким оточенням, із курсами, школами, із людьми, з якими ви часто спілкуєтеся. Це недалекі поїздки. І ось чорний місяць буде надавати ілюзію або ж висвітлювати не в тому ракурсі події, які пов'язані із третім сектором. Це можливі сварки, плітки. Перевіряйте власну інформацію, ваші соцмережі, коди, ось все, що пов'язано із паролями, це варто кілька разів перевірити. Перевірте також документацію, щоб не було ніяких помилок. Може страждати і комерція, тому слідкуйте за своїми податками, за людьми, кому ви даєте, що ви даєте. Можливо, таке, що можете, наприклад, коли щось купляти за готівку, то замість однієї купюри витягнути іншу, більшу, і людина може не помітити або ж не сказати вам, що так трапилось. Шановні мої леви, у другому домі буде чорний місяць у вас, домі своєї самооцінки, цінностей, ресурсів та грошей, які ви зробили власною працею. Тож вам може бути острах стосовно ваших заробітків, або вам може здаватися, що ви мало заробляєте, або що це може впливати на вашу самооцінку, вам може здаватися, що вас ніхто не любить, не цінує. Взагалі можуть бути ілюзії, помилки стосовно ваших заробітків. Перевіряйте, будь ласка, свої рахунки, те, що ви купляєте. Оскільки це дім цінностей, то ви можете когось переоцінити, оскільки зацикленість дає геката і надмірність, то ви можете в комусь побачити ідеал прям своїх цінностей, а це може бути не так. Діви, в вашому першому домі буде геката, тож це може стосуватися і вашого здоров'я, і відносин, і роботи, і переїздів, і проживання, ваших заробітків, всього-всього. Тож будьте пильні стосовно вашого зовнішнього вигляду. Пам'ятайте, що ви неперевершені, ви знак, який любить чистоту і порядок, тож так і намагайтеся тримати цю золоту середину і не піддаватися, тому що може бути таке, що ви можете витрачати дуже багато енергії на те, щоб вилизувати весь дім, а потім бути не в ресурсному стані. Або ж навпаки, вам може здаватися, а скільки можна, нехай там місяць-два, нічого страшного, якщо не поприбирати, там все владнається і так далі. Тобто у вас може бути апатія, пускатися руки, нічого не захочете робити. Оскільки Геката може відповідати за якісь наші ілюзії, то це може бути і сприятливий час для вас, для того, щоб ви створили власною фантазією, втілювали те, про що давно хотіли. Оскільки вже вона в першому вашому домі, то ви можете створювати щось, якщо ви особливо людина творчих професій, створювати те, чого ще не було, або ж змінювати імідж, пробувати щось нове. Зверніть увагу, будь ласка, на своє здоров'я, оскільки це все ж таки перший дім, і на тих людей, які вас оточують. Для Терезів у 12-му секторі буде Геката. Це дім таємниць, психології, ретритів, далеких земель. Ви можете дізнатися якусь таємницю, яка, можливо, вам не дуже сподобається, або, можливо, якісь провокації. І в цей період можете уникайте якихось стосунків, які можуть бути засекречені і такі, що не оприлюднюються. Адже все рівно це все може вилізти боком. Про це можуть дізнатися. Можете, оскільки це дім ще минулого, можете більше думати про минуле, замислюватися, заглиблюватися в те, що було. Пам'ятайте, що те, що було, це наш досвід, про нього варто пам'ятати, зробивши висновки, але треба йти далі. Можете в цей період якусь погану звичку, погані відносини, які вас не влаштовувати, залишити в цьому минулому і йти впевнено далі із досвідом. Скорпіони. Геката буде в вашому 11-му секторі, секторі результатів, однодумців, соціальних мереж, соціальних організацій. Геката в вашому випадку, оскільки вона ще також вважається управителем восьмого дому, як і Плутон, управитель скорпіонів, тож ви можете отримати підтримку Гекати стосовно того, що ви вже робили, Прикладати титанічні зусилля для того, щоб отримати певні результати. І ось Геката вам буде надавати наснагу на те, щоб ви йшли впевнено і отримували те, що хотіли. В цей період може зрости ваш авторитет, ваше соціальне положення. Оскільки це дім однодумців соціальних мереж, не знайомтеся із людьми, яких ви раніше не знали. Через соцмережі це можуть бути нечесні люди. Просто продовжуйте свою справу, спілкуйтеся з тим, з ким спілкувалися, хто вам вже допомагав раніше. Бережіть свою другу половинку, адже це ще може і викликати ревнощі. Для стрільців Геката буде в 10-му секторі, секторі статусу, кар'єри, наших проєктів і соціальної реалізації. Це також дім влади. Вона може спонукати до небажання підкорятися комусь. Вам може здаватися, що ваші права ущемлюються і вас недооцінюють, вам не дають ту посаду, яку ви хочете. Вам варто в цей період не поспішати оцінювати всі можливі ризики і в цей період не піддаватися остраху, не реагувати на те, що нібито ваш авторитет ніхто не підтримує. То більше в цей період буде ретроградний Юпітер, і вам також може здаватися, що ви якось можете втрачати свій авторитет або ж вас не помічають. Це все минеться. До кінця грудня буде ретроградний Юпітер, тож в цей період просто переглядайте свої плани, щось дороблюйте і продовжуйте йти впевненими кроками до своєї цілі. Шановні козероги, чорний місяць буде в 9-му вашому секторі, це сектор навчання, вищої освіти, це дім всього іноземного, мови, культури. Тож можливі нові навчання, здійснення вашої мрії, розширення горизонтів, може бути схильність сперечатися із впливовими авторитетними людьми, або ж дуже сильне бажання поїхати за кордон. Проте в мандрівці можливі поломки, неприємні ситуації, тож будьте максимально впевненими, перевіряйте все і не піддавайтеся паніці. Шановні мої водолії, у 8-му секторі буде чорний місяць, він буде в себе вдома. Це дім великих грошей, ризиків, бізнесу, можливі сварки за великі гроші з своїми партнерами, особливо по бізнесу, або недовіра. Слідкуйте за витратами, особливо за великими покупками, щоб не було сварок. Не піддавайтеся на азартні і На перший погляд, дуже масштабні, але роздуті проекти. Любі мої рибки, буде в сьомому секторі Геката, тож це сектор, який пов'язаний із вашими партнерами і по бізнесу, і по шлюбу, і з вашим власним бізнесом, і з клієнтами. Це може бути острах за них, або ж якісь сварки пов'язані із бізнесом, із своїми партнерами, із грошима, в принципі. Ви можете невірно переоцінити своїх партнерів, можлива певна недовіра. Взагалі, в Діві Геката буде нас спонукати до педантичності, до скрупульозності, до надмірної критичності, як до себе, так і до інших. І саме от коли Геката буде торкатися ваших головних точок в вашій натальній карті, вашого гороскопу, то ви можете її пропрацювати. Це той якірець, який нас робить сильнішими, який дає нам певні уроки долі, щоб ми стали сильнішими, пропрацювали, наприклад, ту ж саму ревнощі, ставлення до себе, якщо ми будемо впевнені в собі, в тому, що ми такі є, а просто партнер поряд з нами і має себе вести відповідно, то ми не будемо вже переживати, чи буде він з нами, чи не буде. Сяйте, будьте коханими, будьте впевненими в собі. Взагалі жовтень досить насичений емоційно місяць, будуть відбуватися кармічні події, тож просто будьте готові до змін, приймайте їх із вдячністю і, як я кажу, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ми пройдемо цей шлях разом. До наступних зустрічей в наступних відео. Хто ще не підписаний, підписуйтеся, щоб не пропустити нову інформацію.